Мабуть, ми правди не зурочим, що світ вже так замішаний на злі, що як платити злочином за злочин, то як же й жити, люди, на землі? Людській душі цей злочин осоружний, не виправдання навіть і любов. Дожитися, щоб так погиб хорунжий, що ніяк похилити кору хоругов. І хто ж убив хорунжого? Дівчина. А як по ньому тужить, як вдова. Он подивіться, є ж якась причина. То вже стоїть людина нежива. Страшне це діло, діло небуденне, а всі почути вирока спішать. Воно, скажу вам, легше, як на мене, діла у битвах шаблею рішать. Отаман Гук гукнув тоді, що справді судити треба дівчину по правді. Тоді Горбань сказав йому до ока і всіх незгодних так ото згромив. Панове судді, правда одинока, а правда в тому, хто кого убив. Гук відповів: не треба забувати, хто кого зрадив, хто кого терзав. А правда, пане, слово більмувате, воно не бачить, хто його сказав. Горбань відмовив: у такому разі ми різні правди маєм на увазі. Той тягне вліво, інший гне управо. А є одне, і так вже і спокон, статут литовський, магдебурзьке право. Панове судді, це для нас закон. Що скажуть райці? Райці безглагольні. Порадили, суддя сказав тоді. Таким, котрі дуже сердобольні, панове, в ряд не місце у суді. Чотири рази ми отут збирались. Достойні свідки питані від нас, а як труїла, ще не розібрались.